Ось таких три грибочка на одному місці. Ось так. Супер. Мокрющі вже, але таке задоволення отримуємо. Сьогодні, друзі, 22 червня, і ми приїхали на ті місця, де ми багато маленьких білих залишили. Вже питали нас у коментарях. Ну, ось ми тут. Треба було приїхати десь за 3-4 дні. Але ми приїхали вже, напевно, я не знаю, скільки пройшло, але більше тижня. Не змогли раніше сюди приїхати. Ну, сподіваюсь, ми сьогодні біленькі знайдемо. Вітаю, друзі, ми знов на Буковині. Приїхали попитати щастя по білі грибочки. О, досить тепло сьогодні, дощику нема. Погода така сонячна та гарна, друзі. Ну що, все як завжди. Подивимося, дочекались ли нас ті біленькі чи ні. Самим дуже цікаво. Ну. Тут далечко йти не треба, з краєчку ліса ця грибниця білих. Довго їхати сюди. Ну, біленькі. Порадуєте нас чи ні? Де? Поки не знаю де. Зараз подивимося, пам'ятаєте, вони всі під листячками.
Бачиш, великий.
О! Великий. А я вже бачив порізану шляпку. Ага, ось бачите. Ось такі вони тут вимахали. Ну, я говорив, що тут село є неподалеко. Тому впевнений, місцеві знають про це місце. Ну, я, як завжди, говорю, що кожен грибник да свій гриб знайде. Тому подивимось. В будь-якому випадку, якщо тут їх і нема, походимо, погуляємо, собаки побігають. Ну, так що все як завжди, друзі. Та, друзі, саме на цих місцях їх дуже було багато. А зараз жодного. Тільки от ви бачили, я вам показував ніжку. Ось такі куски, ну це, напевно, грибники. От із цих маленьких, бачите. Ні! З цих маленьких вимахали такі грибочищі. Ну, що їх було видно. І їх позбирали. Трошки раніше, але ж, ну, на жаль, не змогли ми приїхати. Якщо це було поруч десь з нами, то обов'язково приїхали. А так, бачите, ну нічого.
Як я і казав, друзі, походимо, ліс тут великий, походимо, пошукаємо в інших місцях. А у тебе що? От теж нема нічого, Іріша каже. Ну, дуже було цікаво. Я десь так і розумів, що можемо приїхати. І нічого не буде на цієї галявини грибниці. А ну, що це таке? Зараз, друзі, покажу вам. О! А ну-ка. Ну це щось не схоже на білий, але... Ні, білий, друзі. Білий, бачите? А, красунчик. А я й казав, що кожен грибник де свій гриб де знайде. Всі гриби не могли зібрати. І бачите він який? Так що, я думаю, ще щось знайдемо сьогодні. Обов'язково. Іріша! Перший білий є. Так. Так, до кошика це перший на сьогодні наш біляк. Так, на колінах зараз уважно подивимось тут. Бо його трошки-трошки було видно. Ось так. Поки що да, один. Так. Пішли далі. О, який, бач? Ага. Ну, треба уважно дивитися. Бо 100%, бачите, тут пройшлись грибники. Місцеві. Скоріш за все.
Один був, так?
А?
Один був?
Один, да, отак шляпка була видна. Іріш, треба було намет ставити. І на декілька днів тут стерегти ці грибочки. <laughs> Походили, друзі, десь півгодини по цьому лісу. Один біленький, ото що я показував, і все. Так що пройшлися ж, не знаю, прочесали все. <laughs> Ну, зараз підемо. Тут така дорога, бачите, лісова. І отам трошки далі, праворуч, там ще одне місце є. Ну, подивимося там що. Тут, на жаль, друзі, не дочекалися. Опа. Заходимо до лісу. Так. Може тут нас порадує лісовичок.
І одразу, друзі, бачите, ну, ми такі не збираємо, але вам покажу. Ось. Нас цікавлять саме біленькі грибочки. Такі самі? Так, Іріш, треба, знаєш де? Ось тут, ліворуч. Тут була грибниця білих. Подивитися. Ріша, по-моєму, є. Так. Не знаю, зараз подивлюсь. Може, помиляюсь. Друзі, є. Один білий є. Бачите?
Гарненько.
Ага. Ну, то може тут щось знайдемо, а може тут не пройшли.
Може, не так ретельно прийти.
Може не так ретельно, да. Іріша каже, теж біленького знайшла і говорить, що вони під кущами тут ховаються. Ну да, тут під кущами ще й листячка багато. А такий важкий буде сьогодні пошук грибів. Ну, головне, щоб вони були, знаєте. Так, того, що Іріша знайшла, трошки пізніше вам покажу. Бо тут дійсно треба присідати і дивитися під кущами. Мухомор, напевно, сіро-рожевий, малесенький. А? Що? Іріша каже, ще одного знайшла. А он, бачите, і я теж знайшов біленького. Ну, друзі, що можу вам сказати? На тому місці, де ми залишили маленькі грибочки, там все зібрали. Але, бачите, знаходимо зовсім в інших місцях. А в тебе вже два? Так, в неї вже два. Щось не чутно, третього знайшла чи що. Все подивимось.
Так, ну що, грибне сімейство. О, да ти красотунов знайшла.
І сироїж.
Ще й сироїжки. Вон, бачиш, якого я знайшов.
Угу.
О, то ти гарних знайшла. Бач.
Туди? Але там більш до того краю.
Ух ти. Більш до того краю.
Ага.
Ну, походимо, друзі, бачите. Ні, ну, гарнюсі. Ви що? Вже не без грибів. І що, ховалась під листочком?
Ні.
Чи видно було? Видно було?
Дуже добре було видно.
Добре видно. Ну, ось так, повторюсь, тут
Сироїжка тільки ховалася під листя.
великі ліса. Сироїжка ховалась. Тому грибів тут вистачить на всіх. Ірішка маховичка знайшла. О, ще мухомори. О, бачите. Ну, молоді такі. О. Ось ще один ховається. Але ми шукаємо біленьких. О, ще два. А? Та ні, сіро-рожеві, мухомори. Так багато їх тут. Що там в тебе? Ага. Та ні, ну. Таке не беремо.
Ну і то хтось його, бачиш, таки збив і кинув.
Да, хтось збив тут, кинув.
Ось.
А ну це візьмемо. Маховичок такий. А вон ще, бач.
Ага.
Та, друзі, тут прочесали. Воно.
Ну і все одно знаходяться.
Та, і все одно знаходимо, але ж, ну. Ну нічого, буває таке, друзі.
Завжди.
Ну, ми ж не одні по лісу ходимо і гриби збираємо. Бачите, друзі. Ну нічого, ми так повільно ходимо, уважно дивимось.
Ще трошки пройдемо.
І збираємо залишки. Ще трошки що?
Пройдемо ще трошки.
Да, походимо ще трошки.
Спекотно все одно.
До речі, да, як в бані тут у лісі. Вітра взагалі нема. Ну, хоч би трошечки.
Але є і приємна новина, друзі. Як після бані, бачите. Ах, організм очищується. Ось так. Тут, друзі, бачите, ну буквально один рядочок, второй, другий, третій, четвертий, п'ятий. 5 рядочків дерев, де от вони ці білі тут ростуть. Іріша каже, 3 штуки знайшла. Зараз подивимося. Зараз, зараз іду.
Ось диви.
Ух ти, ну то класика.
Два і ось маленький, а один, бачиш, погано.
А ну дай я подивлюсь. Ось так, друзі. Що казав? Всі гриби не знайдуть. Ось один вже все, гапликіни. А тут, бачите, о, яка краса. Ну то класика. Бачите. Так що, а воно поруч, друзі. Зараз покажу. Дивіться. Ну то просто. Як такі не помітити? А? Отак. Що ще?
Да.
Іріша ще одного знаходить. Оце так, друзі, ну. То супер. Забираємо ці грибочки до кошика. Ох, які, а. Які гарнюні. Ось так. І зараз ще оцього велетня. А. Уху-ху-ху. Оце так так, а. Ось таких 3 грибочка на одному місці. Ось так. Супер. Макрющі вже. Але таке задоволення отримуємо. Друзі, не впевнений, але воно, бачите, що це? Камінь чи шляпка гриба? Ні, шляпка гриба така. Ого. Зараз покажу, друзі. А, але то не ті. А зараз подивимося. Ось бачите, які. Ано. Ні. Ці ми не збираємо. Бачите. Я думав, білий. Та й вони вже все хрубочливе. Воно друге, бачите. Отак. Фу. Комаря дуже багато. А ви де? Не чують мене. Так. Щось я тут зашукався. Гриби мої вже вдрапали.
Зараз доженемо їх. Взимку, друзі, хочеться тепла. В таку спеку хочеться прохолоди. Фу, то капець якийсь. О, ледве побачив, такий маленький. О, білий. Отак. Цього заберемо. Що там в тебе? О, красень біленький. Слухай, та ми непогано сьогодні зібрали, да?
Та да.
О, бачите, друзі. І такі гарненькі білі. Ще три грибочки якісь, вон там один і тут два. Дубовики, Гріш. Дубовики, але, ну, ці ще добрі. А оті два старих. Ну, не будемо чіпляти, у нас білі гриби. А, бачу. Ага. А у нас біленькі є. О, як сонечко світить. Гарно. Все, друзі. На сьогодні наш грибний похід підійшов к кінцю. Будемо йти ми до машини. Чистити грибочки. От. Попоїмо собак та будемо потихеньку їхати. На жаль, по нашій грибниці все зібрали. Ну, не ми одні такі. <laughs> От. Але, бачите, гарні грибочки ми сьогодні знайшли. Так що, як завжди, буде ввечері чим зайнятися. Все, друзі, з вами. До зустрічі у лісі. Пока.